Мій син вісім років, коли робить домашку, завжди питає: ну нащо мені ота математика? А нащо вона? А вимірювати об'єм каструль через сорок років. Всім доброго дня, вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні далі в огляді простирадла обіцяні, нові з етикетками, трохи мальованого посуду і ось цей, що бачите на екрані, і ще знайшла трішки тканину. Ці предмети з відео можна купити. Пишіть на вказаний номер телефону, Viber або в Telegram. Також запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу, де кожного дня я щось новеньке викладаю. Біжутерія не дуже старенька, але вже вінтажна. Ось такі сережки. До цих з таким схожим листочком в мене є якась брошка. Так, сережки по сто гривень за пару. Латунні запанки. Це вінтажні, це шістдесяті роки латунні. І ось такі. Запанки по сто п'ятдесят гривень за пару. Цукерниця, скло і якийсь сплав металу, схожий на мельхіор. Скло без сколів, в гарному стані, без подряпин. Така цукерничка триста гривень. Маленька вазочка з товстого скла. Малюнок нагадує північне сяйво. Без клейма, вазочка дванадцять сантиметрів, в гарному стані сто п'ятдесят гривень. Залишки сервізу. Це в нас городниця. Трохи були у користуванні. На ручках трошки затерте золото. І у чайника на носику. Цукорничка, цукорничка і чайник по сто гривень. п'ять чашечок без блюдець. Всі в гарному стані. Трохи вживані, але все ціленьке. Більший малюнок, менший малюнок, п'ять чашечок по п'ятдесят гривень.
Куниця, чи ласка, чи сурок, чи, чи хтось Полонського заводу. двісті п'ятдесят гривень статуетка десь в мене ще є. Такі, кому треба парні, то знайдемо. Непопулярний вже зараз предмет попільничка, але ж гарна така річ, можна під щось використовувати не за призначенням. Кришталь в гарному стані, дванадцять сантиметрів, двісті гривень. І ще одна штучка гусь хрустального заводу в новому стані, аж вся виблискує. Аж прям, бачите, ціна тридцять п'ять копійок. Тут є трішечки якісь заводська нерівність, вона гладенька, як наплив скла. От, так всі куточки рівненькі, бачите, яка гарна річ. одинадцять сантиметрів сторона квадратиком, сто вісімдесят гривень. Мисочки сімнадцять сантиметрів діаметр. Це в нас вінтажний Китай. Є їх три штучки в гарному стані по вісімдесят гривень. Ваза Васильківська майоліка дев'ятнадцять сантиметрів. Тут є трішки от сліди клею на стороні. Автор, якщо я не помиляюсь, Тетяна Музиченко. шістсот гривень така ваза. Ще одна ваза з кришталю. Я не знаю, що то раніше за вода була, що часто от буває на вазах такий наліт від води, що я не можу його нічим зняти. Хто знає секрет та хоче поділитися з нами, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Бо ну, я, ну, що тільки я не пробувала і старі засоби, і сучасні, нічого не допомагає. Гарнюща ваза, кришталева з нарізочками, двадцять чотири сантиметри, сто п'ятдесят гривень через такий свій недолік. Ось ця вазочка латунна, це в нас Індія. Ось така ажурна на підставці. Тут малюночок вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, чотириста п'ятдесят гривень.
Ще металевий виріб. Предмети від набору, там буває ще вони з чайником на підносі. От у мене тільки цукорничка, знак якості, це якийсь, це не мельхіор, це ну, якийсь сплав, нікелір, щось таке. І молочник, також знак якості, по сто двадцять гривень за предмет. Ось така ажурна корзинка, вся ціленька. Місцями є такі, ну, на них завжди, на цих корзинках завжди є, є ось такі всякі, як напливи скла, такі, такі нерівні, як зачіпки. Ну, скільки в мене було таких корзинок, такий недолік був майже на всіх. Ось така корзинка, там можна фрукти гарно скласти. двісті двадцять гривень. Знов в продажі емальований посуд. Ось такий величезний набір. Тут є шість каструль, три миски, ковшик і кружка на літр. Зараз буду вам все попредметно показувати. Ось така каструля три літри, чотириста п'ятдесят гривень. Велика каструля чотири літри, п'ятсот гривень. два з половиною літри, чотириста гривень. Це ось такої форми каструлі, зроблені з нержавійки, обідочок по краю каструлі і по краю кришечки. Колір, якщо невірно передається, такий, ну, насичений коричневий, а всередині, ну, жовтий, але не яскравий. Ну, в принципі, знімаю на вулиці, в мене тут мінус десять, от, то колір передається вірно. Каструлі іншої форми від цього ж набору. Показую попредметно, що ось так нові, як зберігалися, так і є. Так, це об'єм у нас один і вісім, маленька каструлька, триста п'ятдесят гривень. Середня каструля, також нова, два і вісім, це по обідок по цей, так що якщо повну налити, буде три. Така чотириста гривень.
І велика також по обідок п'ять і сім п'ятсот гривень. Велика кружка від цього набору на один літр в новому стані двісті гривень. Ковшик з етикеткою двісті п'ятдесят гривень. Маленька мисочка двадцять сантиметрів була у вжитку. Ось маленький скол, вона вісімдесят гривень. І дві миски двадцять чотири і двадцять вісім сантиметрів, двісті п'ятдесят і триста гривень за одну. Простирадла нові з етикетками. Тканина, ну, така щільний ситець. Давайте пороздивляємося етикетку. Де вони? Ось це у нас розмір двісті чотирнадцять на сто сорок п'ять, бавовна сто відсотків. Київська фабрика. І тут інструкція. Нові, ось так от були скріплені стопками по десять штук, але від зберігання на місцях згибів вони трошки забруднилися. Ось тут є біліші, хоча, ну, однакові всі, однакова етикетка, але, можливо, ці там білі лежали подалі від дверців шафи, ці поближче. Це ось, ну, зовсім просто бруд. Ну, я думаю, що сучасні засоби це все легко знімуть ці недоліки. Нові були ось так навіть скріплені по десять штук, але від зберігання ось тут на місцях згибів вони трошки забруднилися. Ну, вважаю, що то не проблема, сучасні засоби легко знімуть цю всю проблему. Ось такі простирадла є в кількості по двісті гривень. Розмір метр сорок п'ять на двісті чотирнадцять. І ще покажу простирадла, просто буває, що і заводська тканина також відрізняється по відтінку. Нижнє ось це та сама київська фабрика, а тут зверху Дніпропетровська швейна фабрика. І трошки відрізняється тканина. То, щоб я в них сама не заплуталася в фабриках, в розмірах, бо тут деякі є, ось, ось ці дві, вони метр тридцять вісім. Ось. То, щоб я сама не заплуталася в розмірах, відтінках і фабриках, всі по двісті гривень. І ще знайшла трошки тканин, думала, що все, а знайшла ще. То сьогодні в нас нумерація починається від шістдесят один, щоб не заплутуватись, з якого відео яка. Тоненька така, яскрава. Ціна сто гривень за погонний метр. шістдесят один, шістдесят два, якийсь такий схожий, здається, вже був. два метри. Номер шістдесят три. Тут зберіглась паперова етикетка, вона приклеєна. Ну, я думаю, що якщо відмочити, люди ж про щось думали, коли її клеїли. Перекладач сказав, що це у нас угорська мова. Ось така вінтажна яскрава тканинка. Метр вісімдесят. Ці всі також по сто гривень за погонний метр. А, ну зверніть увагу, вона широка. Вона хоч і вінтажна, але робили ще тоді широкі відрізи. Так, ось такий два сорок і шматочок. І одна тканина, схожі троянди вже були такі. два вісімдесят, номер шістдесят п'ять. Так, ось це тканина на рушники. Ось ця якесь таке полотно одностороннє, є ізнанка. Так, це по сто гривень за метр, тобто сто п'ятдесят за шматок. А це в нас льон. Ось цей шматок, він якось так зроблений, що його треба буде обшивати з трьох сторін. Необроблений один край. сім метрів можу розрізати, якщо вам весь кусок не потрібен. Льон у нас по сто п'ятдесят гривень. І Такий шматочок п'ять п'ятдесят. Тут обидва краї гарненько вже оброблені. Номер шістдесят вісім. На цьому будемо завершувати відео. Кому що сподобалось, пишіть на вказаний номер телефону. Дякую всім за увагу, за лайк, за коментар, за якусь реакцію. Всім гарного дня, до побачення!